Щасливий той, хто має Божу ласку, блаженний той, хто бачить віщі сни. Наснився сон, пекла Вкраїна паску, священний хліб пекла серед війни, одягнена у свіжу вишиванку, сховавши під хустину сивину, замішувала жінка тісто зранку під тиху пісню, довгу і сумну. І сипалося борошно у діжку, і молоко лилося, і вода, вершкове масло, цукор, дріжджів трішки, щоб сходила опара молода. Але була та паска особлива, бо час жорстокий корективи вніс. В ній кров була, немов гірка олива, і попіл згарищ, і розпука сліз. Усе перемішалося у тому тісті, біда і відчай, думи і жалі, усе, що затаїлося у кожнім місті і що завмерло в кожному селі. Все, що пекло, гнітило і бісило, весь біль образ й приниження сторіч, все Україна в тісті замісила і без вагань поставила у піч. Гриміло небо, деренчали дрони, сирени завивали звіддаля. Мовчали важко великодні дзвони, і повнилась надією земля.